У вівторок, 6 червня, у Сумах провели в останню путь хороброго воїна-оборонця, солдата, навідника першого механізованого відділення сухопутних військ Богдана Бєлашова, який загинув 31 травня, боронячи Україну на Бахмутському напрямку. Попрощатися з народним героєм, який до останнього подиху залишався вірним військовій присязі, до храму святого апостола Андрія Первозваного прийшли його рідні, друзі, бойові побратими та просто небайдужі містяни. Мати одного з товаришів Богдана, пані Юлія, розповіла про їх останній бій та невимовний біль від непоправної втрати.
Ихний бой шел 15 часов, это просто невыносимо. Но в памяти ребят и в нашем памяти этот мальчик останется, будет всегда. Говорю, я когда слушала последнее видео моей невестки, это было страшно, что он, как к нему последнему Костик обращался: «Белка, белка, откликнись». И вот он тогда откликался, это было ужасно. Я вот до сих пор не верю, что нет моего ребенка, <laughs> теперь еще одного мальчика. Господи, <laughs> за что? Это очень страшно хоронить своих детей. Знаете, я никогда в жизни не желала никому плохому, но я хочу пожелать, и желаю уже и своим родным говорила в России, я желаю, чтобы каждый почувствовал эту страшную боль. Это самое страшное, что есть у матери. Счастье, когда ты видишь этого ребенка, потом видишь последний раз. Это очень страшно.
Співчуваємо. Дякуємо. Богдан Бєлашов у цивільному житті був студентом, здобував освіту в одному з сумських вишів за спеціальністю економіка, але з початком повномасштабної війни прийняв на себе вольове чоловіче рішення йти боронити від ворога рідну землю, свою родину, кожного з нас.
Він був гарним студентом, вчасно виконував всі завдання, мав наміри продовжувати навчання далі, от, демонстрував гарні здобутки. У зв'язку з тим, що знаходився от саме у Збройних силах, був змушений написати заяву і був переведений в академічну відпустку, так як не встигав, але був дуже відповідальним. Ми зараз перебуваємо у стресовому стані, тому що це наші улюблені студенти, які могли би бути успішними бізнесменами і достойними громадянами нашої країни. Це величезна втрата і для нашого колективу, для всіх нас.
23-річний Богдан Бєлашов був надійною опорою для своїх батьків. Світла пам'ять про нього, його порядність, патріотизм, чуйність та доброту навіки залишаться в серцях людей, які його добре знали і поважали.
Янголятко ти моя. Моя ти дитиночко.
Дійсно, це була світла, добра людина. Людина, яка захищала Україну, яка була віддана їй. Ми підтримуємо Влада, його молодшого брата, тому що дійсно це жахливо, все, що твориться, це жахливо. Гинуть наші діти. Розумієте, найважче для матері поховати свою дитину.
Богдана Бєлашова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У військовослужбовця залишилися батьки та молодший брат. Вічна пам'ять та слава захиснику України.